Горіла сосна, палала, горіла сосна, палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Горіла сосна, палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла.
Дуже задоволена, що я сюди попала. Мені все подобається. І колектив, і як йде навчання. І взагалі все очень-очень дуже добре. Все гарно.
Замечательное место, замечательные люди, очень многое от этого берешь и хочется это отдавать. На українській мові це дуже гарне місце, дуже гарні жінки і дуже радісна атмосфера. Дякуємо.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала.
Я дуже поважаю Оксану Володимирівну. Вона незвичайна жіночка, незвичайна вчителька, незвичайна е, руководитель, керівник. Керівник. І я дуже вдячна, що я, е, я от в, в, в цьому закладі і вивчаю українську мову. Я дуже задоволена, мені дуже подобається. І я і далі буду приходити і буду вчити українську.
Перша строчка наша.
Я дуже рада, что я сюда попала, как, как там. Получаю огромное удовольствие.
Отримую велике, велике задоволення.
Спасибо. Отримую велике задоволення. Дякую.
Дуже мені подобається ходити сюди, навчатись і удосконалювати українську мову. Тут ми навчаємось, тут у нас є маленький колектив, ми ще задоволені своїм присутнім, присутністю всіх наших учеників. І що дуже, дуже велика подяка нашим педагогам, які нас навчають, які
Е, Я рахую, що це місце сили, сили моєї сили. Я тут підзаряджаюсь, е, тут я люблю бувати, тут просто як в театр ходжу по вівторках. І дякуючи тому, що е, ця сила є у Оксани Володимирівни. Є талант, є сила, є відношення до людей. Я просто, ви знаєте, це та людина, яку я хотіла б е, мати подругою. Дякую.
Місяць по небу ходить, пісню свою заводить, зорі за ним співають голосні. Місяць мене питає, знаю я чи не знаю, як ти мене кохаєш у вісні. Сьогодні закінчився наш перший семестр навчання. Ну, що сказати, я не сподівалася, що від вівторка до вівторка наші зустрічі будуть такими цікавими, емоційними. Сьогодні ми співали, танцювали.
Ми дізналися про українські традиції, український бит. Ми ще не навчилися пекти, там не показували, як ми варимо борщі, вареники. Я думаю, в другому семестрі ми займемося цією господарчою діяльністю. Кожна жінка намагалася не просто показати, що вона вивчила, як вона готується. От пані Жанна кожного разу писала твори. Ну, це дивно, це дуже дивно, це дивовижна жінка, яка от з таким почуттям, таким серйозним до української мови. Вона з Донеччини. Є в нас дівчата з різних регіонів. І кожен намагався показати те, що він знає, що він запам'ятав. І що саме цікаво, вони почали багато-багато читати. Зустрічі, творчі зустрічі з письменниками, з поетами, вони надихають на вивчення, на знання української мови, тому що можна вивчити правило, але не буде знати, як його застосувати. Але через такі спільні зустрічі, через пісню, людина буде знати і історію держави, де вона живе. І якщо вона не українка, а вона росіянка, з Росії приїхала, чоловік військовий українець, вона теж вивч-, вивчить мову, тому що це мова вже і дітей, і онуків. Я хочу побажати нашим ученицям, щоб вони теж відпочили три тижні, вони взяли багато книжок читати, потім кожен буде розповідати, про що вона прочитала, що їй сподобалось, може, якби вона писала, щось інше би написала б в цій книзі. Я хочу, щоб завжди був гарний настрій, щоб у нас не було цих нічних тривог, щоб всі ми собі гарно почували. І до перемоги зустрічаємося завжди тут, в бібліотеці на Ревуцького шість імені Миколи Руденка.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Це ми Україна!